Друзі, привіт! Вітаю на каналі Unperturbed. Новий iPhone вже анонсовано, скоро стартують продажі, але, як часто буває, це саме класний час для того, щоб оновитися і купити попередні версії. Сьогодні ми поговоримо про iPhone чотирнадцять Pro та iPhone п'ятнадцять Pro, які мені пощастило мати в користуванні. О, це все суб'єктивно, не, тут не буде якогось детального технічного огляду, технічних характеристик. Купа відео, я думаю, ви можете їх знайти і побачити в мережі. От, тут просто поговорю про, якби, про свої якісь моменти, які мені сподобались і які не сподобались. Тож, підписуйтесь, ставте вподобайку, пишіть в коментарях, який телефон у вас, який iPhone у вас, от, чи плануєте оновлюватись, чи не плануєте.
І почнемо ми з зовнішнього вигляду. Майже однакові коробки, майже однаковий розмір. Обидва телефона в унікальному кольорі в мене були. Titanium Blue, iPhone п'ятнадцять Pro. От, лежить в руці дуже зручно, по масі трошки навіть легший, ніж чотирнадцятий Pro. От, є ця додаткова нова кнопка, поговоримо про неї трошки пізніше. Загалом, по габаритам і по розміру, по якості дисплея дуже схожі моделі. В свою чергу чотирнадцятий має більш грубі такі контури, але, як на мене, лежить в руці зручніше і за рахунок своєї трошки більшої ваги відчувається трошки краще в руці. Такий самий якісний дисплей. Я, ну, на перший погляд, різниці не бачу. Подобалось ним користуватися. На підтвердження моїх слів про схожість розміру, наприклад, зараз iPhone п'ятнадцять Pro вставлений в чохол від чотирнадцятого. Ну, звичайно, він тут, ну, не підходить, є зазори, люфти, тобто очевидно, що розмір трошки менший. Загалом, оце зменшення фізичного розміру не відчувається, от, адже, ну, от, якби здається, що екран стає, став трошки більший, і за счет цього, ну, вони відчуваються дуже однаково.
Одна з таких основних фізичних відмінностей – це наявність нової кнопки, яку можна налаштовувати під різні функції: беззвучний режим, режим сну, ліхтарик або камера, і можна налаштувати, в якому саме режимі, в якому саме режимі буде запущена камера, або це буде фото, відео, або це буде фронтальна камера, або основна. Ну, сказати, що це прям прорив в технологіях, я не можу, користуюся нею дуже рідко. Ем, чи це зручно? Ну, напевно, що налаштувавши під себе, ви отримуєте якийсь додатковий інструмент, який дозволить вам користуватися телефоном більш зручно. Але, як на мене, це просто така дрібничка, яка особливо, ну, мені не підійшла. Повернемося трошки до дисплею. Зараз ви бачите відео, яке було зняте, ну, майже зразу після покупки телефона. Е, ну, звичайно, що екран там не замацаний і виглядає все дуже добре. Насправді, ну, це олеофобне покриття в iPhone, воно мені дуже подобається, і якби якихось там проблем немає. Серветкою протер, можна навіть не оригінальною, яка не коштує там всі гроші світу, це зробити, і в принципі дисплей буде виглядати завжди якісно і як новий. Але є один нюанс, в принципі, на обох телефонах я з цим зіштовхнувся. Випадково телефон там залишив або там десь кинув в карман випадково буквально на декілька секунд разом з ключами від автомобіля, і на обох телефонах залишилися такі достатньо глибокі подряпини. От, тут я намагався їх вам показати, але ну, не видно. Але вони є, повірте мені, і вони достатньо такі глибокі. В iPhone п'ятнадцять одна вона в мене горизонтальна, от, і в чотирнадцятому вона вийшла так, що вона вертикальна. От, ну, це все тільки через те, що ключі автомобілів виготовляються з дуже твердого металу, от, і вони здатні подряпати цей телефон. І будь-яких інших сколів або подряпин за весь час користування у мене немає.
Тепер декілька слів про камеру. Камери в обох телефонах достатньо гарні, фотки виходять дуже прикольні, особливо режим портрету. Відео є шестикратний програмний зум в iPhone чотирнадцять Pro та дев'ятикратний в iPhone п'ятнадцять Pro. Ну, все, що там більше трьохкратного зуму, дійсно вже воно таке достатньо розмите. Зараз покажу якби like-to-like порівняння. Ну, в принципі, видно, що там після якогось моменту вже зернистості забагато, але камери дуже прикольні, можна знімати будь-які відео. Батарейка. Батарейка, в принципі, тримає сутки без проблем активного користування, там і по роботі, і дзвінки, і Telegram, але, що дуже прикро, у п'ятнадцятому в мене після року використання capacity вже дев'яносто відсотків, тобто за рік впало на десять відсотків, і це, здається, небагато, але якщо порівняти з чотирнадцятим, де, в принципі, використання більш-менш схоже, і тільки, можливо, різниця в тому, що м, дружина його не розряджає там нижче п'ятдесяти відсотків або там нижче сорока, більш такий е, режим від ста до п'ятдесяти і потім зарядка до ста, то там наразі ємність вісімдесят сім відсотків, тобто всього на три відсотки нижче, але цьому телефону вже відповідно два роки. Обидві моделі отримали оновлення до iOS вісімнадцять, тому всі плюшки, типу там мірорінга на MacBook або е, різних кольорів е, додатків, все це буде доступно разом із Apple Intelligence, але трошки пізніше, тому, в принципі, тут великої різниці немає. Софт працює добре, без лагів навіть після двох років використання.
По цінам. Ну, ціни відрізняються від магазина до магазина, а також по об'єму. Е, насправді п'ятнадцять Pro можна купити приблизно від сорока тисяч зараз. От на старті він коштував майже п'ятдесят. Е, є він в наявності в більшості магазинів і навіть в магазинах офіційних дилерів, таких як Розетка або Алло. От, по чотирнадцять Pro насправді в наявності їх наразі вже не так багато. І в наявності в офіційних магазинах, ну, на хотлайні, наприклад, я навіть не знайшов. Тому, якщо будете купляти, то обережно обирайте, щоб не наткнутися на refurbished версії, які, ну, можуть бути відновлені як на заводі, так і десь в підвалах, тому якість там може бути, ну, вже не такою, не такою гарною. Але по ціні він буде трошки дешевше, десь там на приблизно тисяч вісім-сім він буде дешевше.
Друзі, дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайку, підтримуйте зе ес у і до зустрічі в нових відео.